Сьогодні у програмі «Факт». Сесія міськради. Бюджет Чернігова на 19 рік прийнято. Військовий стан. Що купують чернігівці? Підйомник для візочників вже працює у підземці. Кого із юних чернігівців ми незабаром побачимо в нових телепроектах каналу?
Чернігів з бюджетом 2019, а бюджетники з новорічними преміями. Ну, надзвичайно позитивним видалося пленарне засідання 36-ї сесії Чернігівської міської ради. Депутати працювали практично без перерви і розглянули більше 40 проєктів порядку денного. Створили молодіжну раду при депутатському корпусі, прийняли низку важливих довготермінових програм, які визначають пріоритети розвитку практично кожної галузі Чернігова. Так, у програмі економічного та соціального розвитку на наступний рік розглядається перспектива будівництва школи на Бобровиці. Комунальна галузь також окреслила свої пріоритети на найближчі 3 роки. Щодо медичної галузі теж чималий позитив. Передбачені бюджетні кошти на проведення гемодіалізу, профілактику та лікування артеріальної гіпертензії. Громадські організації теж підтримали. Усі ці позитиви є в бюджеті наступного року, а він на 18% більше минулорічного.
Він більш позитивний, ніж минулого року, тому що вже при затвердженні бюджету у нас бюджет розвитку складає 600 мільйонів гривень, порівняно як минулого року 480 мільйонів гривень був, то, звичайно, є зростання бюджету розвитку, і це для громади значно краще, тому що громада має розвиватися. В бюджеті заплановані видатки на розвиток міста, зокрема на капітальні видатки по всім сферам, заплановані проведення капітальних ремонтів закладів бюджетної сфери і також подальший розвиток і реконструкція об'єктів благоустрою нашого міста.
Будівлю міського пологового очікує термомодернізація. Депутати надали згоду міському голові на підписання грантової угоди, що виконується ДЖІЗ на умовах співфінансування. Правда, розраховують, що проект підтримають фінансово і депутати обласної ради, бо у Чернігівському пологовому більша частина породіль саме з області.
Німецька сторона проводила аудит декількох будівель і визначилася за цією будівлею.
Працівників бюджетних закладів Чернігова чекає новорічний подарунок від міського голови. З ініціативою підтримати їх фінансово вийшов на сесію Владислав Атрошенко.
У нас вивільняються кошти, і ми Цілий рік, чесно кажучи, ми економили видатки в розрізі всіх управлінь, піджимали там і дивилися за штатним розкладом і так далі. І у нас є можливість, і це, я думаю, буде справедливо наприкінці року, до Нового року преміювати в межах вивільного фінансового ресурсу всю бюджетну сферу, всіх працівників, які отримують кошти з міського бюджету міста Чернігова, це і вчителів, і лікарів, всіх бюджетників, на загальну суму 13 мільйонів 800 тисяч гривень.
Пропозицію підтримали. Таким чином, майже 13 тисяч працівників різних підприємств Чернігова, які фінансуються з міського бюджету, отримають під ялинку близько 14 мільйонів гривень. Бюджетна сесія відбулася за місяць до Нового року, що дозволило досить оптимістично поглянути на соціально-економічний розвиток Чернігова наступного року. Видатки зросли по кожній галузі. Бюджет розвитку – 18 мільйонів гривень, або на 2,8% більше, ніж у 2018-му. При цьому у Чернігова є майбутнє лише тоді, коли бюджет міста буде бюджетом розвитку, а не проїдання, впевнений Владислав Атрошенко.
В бюджеті міста я знаю одне. Ми могли трошки більше додати на одну галузь, трошки менше там залишити на іншу галузь. Я знаю і впевнений в одному, що якщо ми будемо розвиватися, ми будемо хоча б у внутрішній конкуренції, не писаній, не оголошеній, але вона є між містами України. Якщо у нас бюджети розвитку будуть менші, ніж в інших містах, нам усім разом з усіма галузями капіць. Якщо ми провалимося в бюджеті розвитку за рахунок збільшення соціальних видатків, оце буде те, що я вам сказав. І буде неминуче і дуже швидко.
Другий день дії воєнного стану. У Фейсбуці з'явилася хвиля жартівливих постів щодо масової закупівлі товарів першої необхідності. Попри очікування великого попиту на деякі групи товарів, у Чернігові все спокійно, без паніки та ажіотажу.
У меня этим делом займається дружина.
У мене цією річчю займається дружина. Я працюю тільки як вантажник. Ажіотажів у нас круглий рік і на що попало. То все дурниці.
Я не чув про це.
Не, не помечала и сама не закупаю.
Але певні товари, кажуть чернігівці, все ж таки з полиць змітають, побоюються подорожчання продуктів.
Сіль, крупи, чула, що купують, але сама не помічала. Є, навіть сіль у нас біля магазину бабусі беруть по 3, по 4 пачки і консерви.
Ажіотаж завжди є і може бути в такій ситуації. Але Я знаю, що в нашій країні є запаси, є і цукор, і сіль, і все буде для нас, громадян. Не ходила нікуди, нічого не брала зарані, ні спичок, нічого.
Як розповідає управляюча магазином Тетяна, збільшення попиту на товари першої необхідності немає. Всі продукти в асортименті.
Підвищеного попиту на цей товар не спостерігається.
Зазвичай, кажуть аналітики, саме ажіотаж на певні продукти і спричиняє подорожчання. Так, до речі, було і з валютою. На сьогодні курс стабілізувався.
У підземному переході на розі проспектів Миру та Перемоги працівники КП «Паркування та ринок» поліпшили умови для людей з інвалідністю. Тут з'явився підйомник для візочників.
Згідно проектної документації капітального ремонту переходу, ми придбали один гусеничний підйомник для транспортування колясочних людей з обмеженими можливостями. Грузопідйомність його 130 кілограмів. Для переважної більшості колясок він підходить.
Аби отримати допомогу, необхідно натиснути кнопку, каже Ігор Коваленко. Вона під'єднана до відеоспостереження.
Соединяем, пожалуйста, подождите.
Після цього охоронець протягом 3 хвилин доставить грузопідйомник і допоможе людині з інвалідністю з підйомом або спуском. Варто зазначити, що усі 7 виходів підземки облаштовані системою виклику чергового. Як повідомив охоронець Олексій Демотя, підйомником вже успішно скористалися троє візочників. Працює він цілодобово.
В підземному переході буде цілодобове чергування, цілодобова охорона і цілодобово асистент може надати допомогу.
Підйомник вироблено в Італії. Коштує він 106 тисяч гривень. Гроші на його придбання виділено з міського бюджету.
На сайті міської ради з'явилися петиції від чернігівців щодо проведення нового конкурсу на 25-й маршрут. Нагадаємо, що в січні 2017 року відбувся конкурс на всі маршрути міста Чернігова, але разом з цим було вирішено об'єднати 31-й та 25-й. Головною ідеєю об'єднання була оптимізація, і там мали працювати виключно автобуси середньої і великої місткості. Наразі на маршруті працює 13 переважно РУТ із 20 необхідних автобусів середньої місткості, повідомляється у петиції. Чернігівці пропонують узгодити питання нового конкурсу для маршруту номер 25 на публічному обговоренні. Петиція зібрала 299 голосів із 250 необхідних. Чернігівський міський голова на нещодавній нараді також говорив про проблеми громадського транспорту. Він дав доручення профільному управлінню протягом місяця розглянути варіанти розвитку транспортної мережі, оскільки існуюча модель не працює.
Повністю модель як криве зеркало. З порушеннями виплачується заробітна плата, і фактично вона не така, яка вона є. Фактично диктує водитель Як йому і куди їхати, і по якому графіку. Фактично всі маршрути переміщуються на центральні трафіки, тому <clears throat> периферія невигідна, маршрутка не їздить. Ну, це ж ненормальна ситуація. 21 сторіччя і в нас не працює транспорт.
Більш докладно дивіться у програмі «Актуально» після новин.
Зарплати у робітників управляючих компаній, що обслуговують населення, мають бути не менші, ніж у працівників ЖЕКів. Про це заявив міський голова Владислав Атрошенко на щотижневій міській розширеній нараді у вівторок. Про роботу компанії «Майя Сілтумс» доповідав її управляючий Сергій Мінін.
А скільки людина на руки в середньому двірник отримує?
3900, 3 3500.
І у вас працюють люди за таку зарплату?
Що?
За таку зарплату працюють люди?
Працюють люди, а більш ми не можемо їм нараховувати.
Ну, я знаю, що в мене в під'їзді прибиральниця от працює 3900. Я в неї питав, скільки вона отримує. 3900. Нам треба якось домовлятися з керуючою компанією стосовно мінімальної заробітної плати. Я вважаю, що на наступний рік і це треба контролювати, що взагалі на руки там, менше 4 тисяч на руки, це навіть не розглядати.
Компанія «Майя Сілтумс» обслуговує 96 житлових будинків, які розташовані в мікрорайоні Шерстянка, Стара Подусівка, на вулиці Івана Мазепи. Житловий фонд переважно застарілий.
34 будинки мають вік 66 років, 20 будинків – 42 роки, 25 будинків – 32 роки і, відповідно, 17 будинків мають вік 15 років. Середній вік усього житлового фонду – 40 років.
Тож доводиться чимало ремонтувати, каже керівник підприємства. Робітники цього року виконали поточних ремонтів майже на 3,5 мільйона гривень. Це й покрівлі, лифти, під'їзди. А ще завдяки міській програмі провели капітальний ремонт внутрішньобудинкових проїздів по вулиці Самоквасова. А от стан розрахунків за послуги підприємства, каже Сергій Мінін, бажає кращого. Дебіторська заборгованість складає вже 1 мільйон 829 тисяч гривень. Сама ж компанія заборгувала іншим підприємствам 1 045 тисяч гривень.
Постать останнього гетьмана України Павла Скоропадського неоднозначна. Він народжений у Німеччині дворянин, який був ад'ютантом у російського царя, і він же людина, яка за 7 місяців свого правління в українській державі ініціювала неймовірну для такого короткого часу кількість перетворень і реформ. Саме останньому гетьману України присвятили виставку, що відкрилася 29 листопада у Чернігівському обласному художньому музеї імені Григорія Галагана. Продюсер проекту каже, що ідея виникла випадково.
Будучи навесні цього року Баварському містечку Оберстдорф. Абсолютно випадково, я до цього не знав про це, абсолютно випадково дізнався, що саме в Оберстдорфі похований останній гетьман України Павло Скоропадський. Мене це надзвичайно вразило.
На виставці представлені картини художників з різних регіонів України. Роботи виконані в різних стилях. Організатори кажуть, що працювали митці швидко. На створення виставки було лише кілька місяців. Однак головна мета проекту інша.
Власне, головне наше прагнення, головна місія проєкту – це зробити до 2020 року документальний фільм, присвячений, власне, періоду еміграції Павла Скоропадського.
Останній гетьман України після зречення у грудні 1918 року жив у Німеччині. До кінця життя Скоропадський займався громадською діяльністю. Зокрема, саме завдяки його заходам з німецьких концтаборів були визволені Степан Бандера та Андрій Мельник.
Новими ведучими і героями сюжетів поповняться проекти для дітей на телеканалі «Новий Чернігів». В обласній бібліотеці для дітей зібралися найактивніші читачі, обдаровані діти на кастинг.
Я ходжу на танці, граю на піаніно та співаю.
Що ти вмієш готувати?
Ну, каші вмію, супи вмію.
Присутні не тільки прослухали інформацію про те, як знімаються передачі, що для цього слід робити, а й подивилися їх фрагменти.
Все, ще одна книжка прочитана. Мало каші з'їв.
30 учасників від 6 до 14 років змагалися за участь в нових випусках передач «Сам сама вдома», «Шпаргалка» і нового проєкту «Вподобайка». Михайло спробує вести шпаргалку. Йому є чим поділитися зі своїми однолітками.
Мені 13 років, я у 7 класі, займаюся ще бойовим мистецтвом айкідо.
На кастинг прийшли батьки дітей, аби підтримати їх.
Я прийшов зі своєю старшою донькою Дашею. Вона ходить до бібліотеки і виявила бажання спробувати свої сили.
Я співаю, малюю і ходжу на німецьку мову.
Вона хоче сама вдома, а визначимось остаточно пізніше.
Пані Анна привела свою доньку. Каже, дівчинка не пропускає жодної дитячої передачі на телеканалі «Новий Чернігів».
Ой, готувати хоче, любить, допомагає.
Кастинг пройшов успішно. На всі проекти набрано нових ведучих і героїв телепередач.
Дітям з особливими потребами важко влитися у суспільство, а займатися спортом часто взагалі неможливо. Однак в Австралії їм допомагає бойове мистецтво. Деталі у нашій рубриці «Міжнародні новини».
Австралійка Нікола Гарот займається бойовими мистецтвами з 5 років, а тепер викладає тхеквондо дітям з інвалідністю, зокрема аутистам. З такою ж недугою народилася й вона сама. До того ж дівчина страждає від церебрального паралічу. Нікола не з чуток знає про те, як важко даються заняття спортом дітям з інвалідністю.
Я постійно чую розповіді про те, що дітей просять піти, бо вони створюють багато завад. Або діти самі не хочуть займатися, або просто не можуть устигати за іншими.
Завдяки тренуванням дітям з інвалідністю стає простіше спілкуватися з однокласниками і легше вчитися.
Справи в школі налагоджуються. Учитель каже, що мій син став терплячішим. Томас ставився досить агресивно до однокласників, але минулого тижня ця агресія пішла на спад. Це приголомшливо.
Діти залюбки опановують прийоми тхеквондо.
Це мої найулюбленіші заняття.
Учитися тхеквондо приходять діти віком від 6 до 10 років. Нікола ділить їх на невеликі групи, щоби кожен мав удосталь уваги. На заняттях їй допомагає і її чоловік.